Мегапозитивні емоції подарує глядачам програми «Спробуй наживо» маленька Вікторія Полянська, яка прийде до студії Галичини, щоб заспівати улюблені пісні.
Біля води зустрічаю.
А як мило.
Чистий ранок, сонце сяє.
Зустрічаю.
Зозуленька там співає, та й музики гарно грають.
Це чудесно.
Віка ще зовсім малесенька, але вже має багато зацікавлень. Скоро навчиться читати і зможе сама дізнаватися чимало цікавого.
Бо ми колись з Марією Олексіївною, вчителькою моєю, ходили на екскурсію в бібліотеку дитячу, там, де багато є журналів і книжок.
А ще Вікуся дуже-дуже хоче навчитися танцювати.
То я по телевізору бачила таку передачу, там, де діти танцюють на сцені. Такі народні танці.
Ага, бачите, все телевізор, але таке щось нормальне дитина дивиться і про тварин, і про танці, як діти співають. Нормальні ви там передачі <laughs> включаєте дитині.
Виявилося, що і вокалом займатися Віка почала завдяки телепередачі нашій «Спробуй наживо». Так. А тепер ось і сама стала її героїнею. І заспіває для вас в неділю об 11:50 та о 20:00. «Спробуй наживо» – програма щирої музики.